Вітаю на каналі Записки Відьми. І сьогодні з вами продовжуємо розглядати фільми через аркани Таро. І сьогодні для вас підготувала фільм за цікавою назвою «Інтуїція». Тобто, взагалі, вже назва самого фільму у нас відображає, що аркану Жриця. От, сюжет фільму – це мелодрама, досить, ну, я б сказала, простий, якщо так подивитись на один раз. Тобто двоє людей випадково знайомляться, вирішують, що якщо їм судилося там бути разом, то вони там ще раз в цьому житті зустрінуться, там залишають свої контакти на різних носіях, і якщо, типу, це вони знайдуть ці контакти колись, то значить, тобто, така от доля, тобто вирішують покластися на Всесвіт. Так? От, ну і зрештою фільм на цьому і побудований, так? Як кожен з них там намагається влаштувати своє життя, але так ще чи інакше один про одного згадують, потім намагаються знайти, і врешті-решт, як завжди, в мелодрамах хеппі-енд, тобто знаходять, ну, досить, реально досить непоганий мелодраматичний фільм, але давайте через аркани. Отже, початок фільму. Знову по класиці у нас скрізь є початок, і скрізь він починається з аркану Дурень. В даному фільмі сюжетний момент, з якого ми бачимо цей аркан Дурня, це зустріч Джонатана і Сари, головних героїв. Вони випадково зустрічаються в магазині, обираючи однакові рукавички. Ця несподівана зустріч стає початком їхньої незвичайної історії, де вони слідують своїй інтуїції і дозволяють Всесвіту вести їх вперед. Тобто зустрічаються, по дурню роблять такий от шаг в невідоме на авось долі, так? І ось це символізує саме цей новий початок по дурню, спонтанність, довіру до Всесвіту, так? Тобто люди повністю по дурню довіряють себе в руки Всесвіту. Вони не бояться шагнути в цю прірву невідомості. І починається сюжетна лінія.
Далі тут вже після дурня вони переходять досить швидко на аркан Маг. В чому він проявився? В тому, що вони вирішують перевірити, чи призначено їм бути разом. А як це перевірити? Джонатан пише свій номер на банкноті, а Сара записує свій номер у книзі. І якщо доля, тобто Всесвіт таки зведе їх разом знову колись, то вони знайдуть ці речі і, ну, зможуть один одному що зателефонувати. Тобто тут проявляється така смекалость мага, так? Маніпуляція матеріальними засобами. І тут саме проявляється, що використання внутрішніх ресурсів і віра у свої можливості. Далі, після цього всього, в нас найбільше в цьому фільмі проявлено саме Верховної Жриці. Це аркан, який перший, саме яскравий від початку фільму, від її назви до останніх моментів. Тут все йде на цій вірі внутрішній інтуїції, відчуття, що так треба, так має бути. Тобто, ось після цього короткочасної зустрічі до нас що відбувається? Розлука і очікування. Все переходить на етап такого підсвідомого очікування. Після розлуки кожен з них живе що своїм життям. Фізично продовжують жити кожен своїм життям. Але кожного разу відчувають глибокий зв'язок і подумки повертаються один до одного. Їхні дії керуються інтуїцією і підсвідомим бажанням знайти один одного. Тобто от вам класична інтуїція, класична приховані знання, класична пасивність по аркану жриці. Тобто вони відчувають, розуміють, пам'ятають один про одного, але все це продовжує йти пасивно деякий час. І от кожен з цих героїв в своєму житті переходить на аркан імператриці. Тобто відносини. Обидва герої створюють що нові відносини, намагаються знайти в них щастя, але що їхні серця все ще пам'ятають, що один одного, і це відчуття любові та неповноти веде їх вперед. Тобто по імператриці йде розвиток у житті, звичайний, так? Але раз у раз жриця нагадує про себе оте відчуття в глибині, що це неповноцінне життя.
Тобто, хоча і є по імператриці творчість, розвиток, да, плодючість, любов, тобто в житті йде постійно цей розвиток, достаток, все, але постійно чогось не вистачає, раз у раз скочується на імператрицю знову і знову. І врешті-решт, що? Кожному з них доводиться зробити вибір. Тобто, коли вони вже підсвідомо досягають аркану закоханих, так, шостого аркану, який у нас символізує глибокий зв'язок теж. Тобто по аркану закохані у нас не йде оце кохання з першого просто погляду, там фізика, емоція і так далі. Це йде саме оцей глибинний, глибинний зв'язок, який, можливо, навіть не з першого погляду проявляється, але в глибині він з першого знайомства залишається. І от коли вони усвідомлюють, особливо головний герой Джонатан, він робить кардинальний вибір за будь-яку ціну знайти Сару. Так само, як глибоко в душі Сара робить вибір, зрештою визнає для себе ось ці свої глибокі переживання і теж спробувати знайти Джонатана. Обидва герої приймають вибір, який впливає на все їхнє подальше життя. І приймають свої ось ці почуття. І далі що у нас розпочинається аркан Колісниця. Колісниця – це пошук один одного. Обидва герої вирішують знайти один одного. Джонатан шукає книгу, а Сара – банкноту. Вони долають різні перешкоди, сподіваючись на успіх, різні ситуації, але це все супроводжується чим по аркану Колісниця? Рішучістю, спрямованістю, контролюючи постійно те, що вони роблять, і знаючи, куди їм потрібно довести свою колісницю. Ось така от класична, рішуча, швидка, контрольована колісниця. Тобто той, хто запрягає, їде, він контролює. Він не просто хаотично кудись летить, він знає, куди він їде. І далі в нас реалізовується аркан Колесо Фортуни.
Тобто, ну, взагалі у світі знайти потрібну книгу, потрібну банкноту, на якій написані контакти, це один з мільйона, так, шанс. Тому ось тут втручається саме доля, Всесвіт, колесом фортуни. Випадковість та збіги. Доля зводить їх разом через низку випадковостей та збігів. Книга і банкнота з'являються в їхньому житті у найнеочікуваніші, повірте, моменти. І тим самим, що підтверджує Всесвіт силу долі. Тобто, як би вони не шукали, далі Всесвіт, бачачи, що ну, для людей просто в матеріальному світі це ну, майже нереально знайти потрібну книгу, потрібну банкноту просто так. Тобто Всесвіт просто допомагає і дійсно через певні події приводить їм в руки саме те, що вони шукають. Тобто тут дійсно по колесу фортуни проявляється доля, інфополе спрацьовує так, тобто трошечки, знаєте, коли людина вперто чогось намагається досягнути, так, і заради цього долає великі перепони, то Всесвіт йде назустріч і вже, знаєте, як простягує руку допомоги. І от колесо фортуни тут саме так от класично проявляє себе як поклик долі, допомога долі. І далі в нас починає жити аркан правосуддя. Тобто герої усвідомлюють, що їхня зустріч і подальші події не були випадковістю. Вони розуміють важливість своїх почуттів і приймають, що правильне класичне рішення бути разом. Тобто, пройдучи усі всі випробування, кожен з них, до речі, я тут опустила ще, для кожного з них був аркан відлюдник, коли кожен з них копався в собі, так? Віднаходив в собі оцю силу духа. І от пройдячи це все, вони розуміють, що має бути по справедливості баланс, і що те, що вони шукали, це і є істина. Ну і плюс вже офіційні, так, стосунки.
Ну і, звісно, це все пошук, зустріч, розуміння, що вони мають бути разом, це все не могло пройти просто так, от лайтово. І в нас в цьому фільмі є аркан вежа. Аркан вежа – це саме тут та раптовість, руйнування старих стосунків, раптово, як от грім серед ясного неба, так? І Джонатану і Сарі довелося що розірвати свої стосунки з іншими, щоб звільнити місце для справжнього кохання. І якраз от тут от про вежі, от цей грім серед ясного неба, це і болісно, це неочікувано, але необхідно, що для подальшої еволюції. Болі, знаєте, як казали, їжачки і їли кактуси, плакали, так, воно було боляче, але продовжували їсти. От примірно десь отак. Ти розумієш, що зробиш боляче, ти розумієш, що буде боляче тобі, ти розумієш, що кардинально руйнується дуже багато чого в житті. Але ти розумієш, що без цих змін ти не зможеш рухатися вперед. Тому аркан вежі тут досить в таких от різких проявах. Ну і куди ж без аркана зірка? Надія. Незважаючи на всі труднощі, герої, що продовжують вірити у свою зустріч, їх веде надія і віра у щасливе майбутнє. Тобто, якби не було аркана зірки, не було б цього надії, віри, духовного натхнення, ну, хрін би хто з них, щоб в цьому житті знайшов би ту банкноту чи книгу, і навіть би пропустив би повз вуха і очі поклики долі, так? Тобто без надії, без віри ми, в принципі, нічого не робимо. Тобто, ну як ми робимо, але результат цього, скажімо так, буде від'ємний. Окрім того, в нас ще тут є аркан місяць. Сумніви та страхи, ілюзії, підсвідомі страхи, невизначеність. Під час пошуків і чекання герої стикаються з сумнівами і страхами. Вони сумніваються у правильності своїх дій, але інтуїція, що продовжує вести їх вперед, плюс аркан зірка. Тобто ось та аркан місяць, карта місяця, коли ось там є дві башні, і десь там за ними смутна-смутна дорога. І кожного разу зупиняються, їх долають сумніви, а що буде там? Що буде отам за тими башнями? Але зрештою решт, що віра, зірка, так, аркан надія, колісниця, так, їх примушують йти далі.
І далі що далі? Вони виходять на аркан Сонце, воз'єднання, радість, успіх, ясність. Джонатан і Сара, що нарешті знаходять один одного, їх воз'єднання приносить світло, радість і ясність у їхнє житті, тобто проявлення цієї цілі. Ну і, звісно, завершується все у нас аркан Світ. Їхня подорож завершується щасливим воз'єднанням. Вони досягли гармонії і завершили свою історію кохання хеппі-ендом. В повну випадковостей, чудес, так, проявів долі. Тобто от класичний такий світ в позитивному смислі цього аркану, коли завершується оця дорога до того, аби бути разом. Завершення досягнення мети. Така от наповнений аркан світ. Ось такий невибагливий аналіз даного фільму через аркани Таро. Якщо покопатися ще більш глибше, повірте, тут можна ще знайти в моменти інших арканів, але вони вже будуть не настільки проявлені, тобто можна сперечатися, чи той, чи інший ще аркан вони проживали, але ось ці 100% тут проявлені яскраво і так, що важко спутати з іншими. Тому бажаю вам, якщо і переглядати цей фільм, то вже з позиції розуміння, що відшукати в ньому, можливо, ще якісь аркани, чи переглянути по цим арканам і знайти ще характеристики. Можливо, продивитися не просто сюжетні лінії, а архетипи героїв, хто з них кого втілює. Але це вже можна робити навіть окреме відео, щоб не заполоняти одне. Ну а на цьому поки все. Дякую за увагу. Дивіться фільми і досліджуйте аркани. Всього найкращого!